Сухопутні війська Збройних сил України щодня наближають нашу перемогу. Вони звільняють окуповані території та повертають Україні її суверенітет. Сьогодні, 12 грудня, в Україні відзначається День сухопутних військ. Вони безупинно знищують ворогів, а ті намагаються прикрити свою поразку абсолютною брехнею. Так, вони стверджують, що ліквідували одного з елітних українських спецпризначенців та забрали як трофей його шеврон. Проте це ніщо інше, як жалюгідний фейк. Наш військовий з посмішкою з'явився в соціальних мережах на фоні брехливого повідомлення. Рашисти також полюбляють вигадувати надзвичайні історії, які беззаперечно можна назвати казковими байками. Український військовий під позивним Дід Шинобі за версією росіян став ветераном американського флоту, який воював у складі ЗСУ під Бахмутом. Вони запевняють, що діда вбили бійці Вагнеру. Як і зазвичай, це чиста брехня. Росіяни також надзвичайно люблять фотошоп. Так, на фото учасників гурту «Антитіла», які зараз несуть військову службу, росіяни прималювали німецькі заклики, стверджуючи, що це очевидний доказ нацизму. Але в оригіналі фото такого ніколи не було. Такі побрехеньки вкотре доводять, що рашисти слабкі на голову ідіоти, які не можуть прийняти поразку і прикривають свою ганебність великою брехнею. І поки ті вигадують казки, наші сухопутні війська продовжують захищати нас та звільняти території. Зі святом, наші непереможні герої. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.